Вітаю, це Маркер Подій. Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні поговоримо про використання української мови, наприклад, у навчальних закладах. А депутати вже виступили з пропозицією заборонити розмови російською мовою, навіть, наприклад, на перервах. А, так, і детальніше на цю тему поговоримо з ініціаторкою ідеї. А, з нами Наталія Піпа, народна депутатка України, секретарка Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. А, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Перш ніж розпочати, нагадаю традиційно, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о десятій п'ятнадцять радіо еф ем Галичина. Це прямий етер, а переглянути відео в записі можете на ютуб-каналі еф ем Галичина. А власне, для кращого розуміння трішки цифр. Це я переглянув на вашій сторінці у Facebook. За результатами моніторингу Державної служби якості освіти України та уповноваженого із захисту державної мови під час уроків та перерв спілкуються між собою виключно українською мовою лише сорок один відсоток учнів. Ну, це дуже низенька цифра. Решта, в основному, я так розумію, російською, напевне. От, розкажіть трохи більше за оцю вашу ідею.
Так, ці цифри мене якраз хвилювали, тому що насправді в двадцять другому і двадцять третьому році був підйом використання української мови, але в двадцять четвертому відбувся вже відкат. І, відповідно, тоді я відчула, значить, ну, якби як законодавець, що треба шукати, де також є речі, які ми можемо змінити в правовому полі. Бо точно дуже багато залежить від кожного з нас, від того, як ми реагуємо на мову, як ми спілкуємося, яке середовище творимо, від вчителів, від директорів багато. Але, власне, думаю, також, з чим я можу працювати. І коли Києво-Могилянська академія ввела використання лише українську мову в себе в стінах університеті, я почала працювати з тим, а як же ж, чи є такі речі в законодавствах інших країн. І от, в більшості всюди в країн світу є мова освіти, а не мова освітнього процесу, як в Україні. Це було зумовлено з прийняттям законопроекту в сімнадцятого року, і тоді дуже залежало теж, знову ж таки, від Угорщини, від безвізу, від позиції Євросоюзу, і був прийнятий такий варіант про мову освітнього процесу. І було дуже багато дискусій, а перерва – це освітній процес чи ні? І, відповідно, так як не було жодного судового рішення, то ну, треба було фактично визначеність в законі. Тому ми зайшли з поняття українськомовного середовища, яке треба творити і на перерві, і на стадіоні, будь-де в закладі освіти. І основне, що закидають, як закидали могилянці, про те, що це порушення прав людей. Не порушення це прав людей, тому що ми не влазимо в зону фор-, неформального спілкування поза межами закладу освіти. А в закладі освіти саме держава Україна надає цю публічну послугу, причому як в дошкільному, тобто в садочку, так і в середній освіті, так і в вищій, що багато країн світу не дає ці всі рівні освіти безкоштовно. Я розумію, що, звичайно, є нюанси із садками, але загалом, коли ми про це говоримо, то держава Україна гарантує освіту, включно з приватними школами. Адже саме держава є гарантом, що ви будете навчені, ваші діти, За певним державним стандартом. Тому, відповідно, в Канаді таке існує, а в провінції Квебек воно введено там в сімдесятих чи вісімдесятих роках, коли французька мова була в загрозі, і зміна цих політик привела до значного використання французької мови як на робочому місці, так і в закладах освіти. Тобто всюди, де держава надає публічну послугу. Точно то саме є з законодавством Бельгії, де фламандська мова була в загрозі, і також були вжиті е, змінені політики мовні, і це дало свої результати. Тобто Бельгія, Канада, країни Балтії, Ізраїль – це країни, які мали питання щодо мови, яка була загрожена. Тому законодавство там змінювалося, зокрема, ту саму Канаду, Бельгію. Ми не можемо країни Балтії назвати країнами, які не дотримуються прав людей. Ми знаємо, що там високі гарантії прав людей, тому, відповідно, це законодавство на сьогодні є запропонованим, і ми будемо шукати голоси в залі.
От у мене тут ще маленьке уточнення, бо я так заакцентував суто на школах. Це лише в школах чи в всіх навчальних закладах?
В всіх закладах освіти, тобто від початкової до вищої, у всіх, у всіх, також включно з позашкіллям.
Угу. Угу. А чи є достатня підтримка такої ідеї, можливо, вже знаєте, серед ваших колег у Верховній Раді, та? Тому що у нас були, наприклад, попередні е, законопроєкти, які трошки на стопі стояли. Це, наприклад, оця ідея заборонити е, церкви та роботу церков, пов'язані з Росією. Ось, як, як у вас тут?
Два з половиною роки ми працювали над тим, щоб провести Московський патріархат, бо я була співавторкою всіх перших законопроектів, які подані були ще в березні двадцять другого року.
Угу. Угу.
Е, насправді побачимо, тут багато людей не висловлюються, так і по Московському патріархату це буде видно, як буде проводитись. Перший буде комітет освіти, в нас є одинадцять членів, багато хто з них співавтором цього законопроекту. Я запрошувала всіх. Відповідно, одні сказали, що ідею підтримують, але співавторами не будемо, тобто побачимо їхню позицію на комітеті. Більшість, насправді, підтримує, стало співавторами. Тому будемо з цим працювати, озвучувати, збирати голоси і також шукати способи реалізувати законопроект. Бо, звичайно, що багато питань, а як ви реалізуєте, а як ви дітей проконтролюєте? Дивіться, це законопроект про новий суспільний договір, що перерва і заклад освіти – це місце, де панує українська мова. Відповідно, я не вводила жоден з законопроектів побільшення відповідальності, як для директорів, так і для вчителів, так і для дітей. Директори і вчителі зараз, якщо не послуговуються українською мовою, несуть відповідальність включно зі штрафами. І це можна зробити, звернувшись до мовного омбудсмена на сайті, мейлом, будь-який зручний для вас спосіб. І такі випадки, коли оштрафовували вчителів, є.
Але, власне, дітей я не бачу на цьому етапі, що потрібно штрафувати, чи їхніх батьків. Я, власне, за новий суспільний договір. Дуже цікаво, що цей законопроект зобов'язує говорити українською, але він не є забороняючим щодо чогось. Тому, власне, коли хтось говорить, що ми заходимо з негативного боку, ми заходимо з дуже позитивного, переконливого боку.
Угу. Ну, от у мене якраз було це запитання, хто мав це контролювати, тому що та, є населені пункти, які більше розмовляють російською, я не знаю, там, і тому, відповідно, якщо і вчителі, і е, діти ходять до школи, і вони всі розмовляють російською, то тут, напевно, ну, я не знаю, чи буде якісь, е, та, якісь зрушення в сторону України, в бік української. А що ви відповіли, наприклад, своїм опонентам от такої ідеї, які вважають, що навчання українською – це нормально, а от заборона спілкування, наприклад, на тих же ж перервах російською мовою, ну це вже перебір, занадто.
Ну, дивіться, власне, я порівняла з законодавствами інших країн, де воно спрацювало, де дало свої результати.
Ага.
Я також нагадаю, що коли вводились мовні квоти на радіо, коли вводили сферу обслуговування лише українська мова, дискусії були. Це природньо, адже в нас складний шлях становлення сучасної української держави, бо ми дуже давня держава, та, від дев'ятого століття, але сучасна українська держава встановлюється останні тридцять три роки, і історія перебування в імперіях складна, і деколоналіз... деколоналіз... Дек... <laughs> деколонізація, перепрошую.
Угу.
Відповідно, дискусії будуть, але ми бачимо, мовні квоти працюють, сфера обслуговування працює.
Угу.
І попри те, що тільки сорок один відсоток дітей на сьогодні а, говорить постійно українською, цей відсоток збільшується, і якщо ми запитаємо більшості українців, яка в них мова рідна, вони назвуть українську, при тому, що часом вони переходять на російську. Власне, цей законопроект про те, щоб дати, зокрема, і директорам, і вчителям такі засоби впливу, що, дивіться, ми з вами законослухняні громадяни, давайте ми в закладі освіти будемо говорити українською. Тобто, повторюю, що в багатьох країнах світу існує ця мовна політика, і це звичайна практика, де держава надає публічну послугу, а використовувати мову відповідно державну.
Угу. От наші буквально дві хвилинки залишилося. Наприкінці вересня під час засідання комітету обговорили результати національного мультипредметного тесту та, цього року. І, власне, яка ситуація з українською? Я так розумію, що середній бал сто сорок шість на ен ем те – це не є тим, чи можна аж дуже сильно похвалитися. А, а в чому причина такої, такої низької цифри? Та? Можливо, це спілкування російською в житті, воно теж трішки гальмує дітей, бо вони не можуть в школі е, добре вивчати українську.
Точно, це гарне запитання. Я постараюсь вкластися в цей час, що ми маємо.
Угу.
Дивіться, перше ключове Що справді, якщо ви переходите сім'єю на українську мову, або якщо ви вже це робите, то ви молодець, бо ви своїй дитині даєте можливість краще вчитися. Адже чи в першому класі, чи в іншому, якщо ти добре володієш українською мовою, ти краще сприймаєш матеріал, ти швидше його розумієш, ти краще вчишся. Відповідно, ти краще здаєш ЗНО і маєш можливість вступити в університет, омріяний університет, на омріяну спеціальність, і тоді знайти роботу, яка, як казав Сковорода, є твоєю сродною працею, яка приносить і задоволення, і ресурси. Це перший момент. Тобто говорити українською, переходити на українську – це вкладати в майбутнє своєї дитини. Коли ж ми говоримо за результати з ен ем те цьогорічного, так, однозначно це впливає в вживання мови, але, наприклад, якщо бал з англійської на сьогодні є суттєво вищий, ну не суттєво, але дещо вищий, ніж української мови середньо.
Угу. Ну, під сто п'ятдесят, там вроді сто сорок дев'ять якось було, орієнтовно так.
Точно. І питається, мене питали, чому.
Угу.
Моє міркування є те, що нам спосіб вивчення української мови теж варто змінити, адже ми дуже багато вчимо як філологи, словотвір і так далі, але дуже мало потім нас людей може правильно написати заяву, чи навіть звернення до депутата, чи висловити думку, чи твір. А багато, багато країн, я, наприклад, вивчала досвід Великобританії, зосереджується якраз на цьому, на вмінні висловлюватись, на вмінні застосовувати мову. Тому, мабуть, з часом нам треба підходи до використання мови міняти, але водночас і це також допоможе її краще застосовувати.
Ну, я скажу вам, що ви з часом впоралися якраз. Дякую, що долучилися до нашого етеру. Наталія Піпа, народна депутатка України, секретар Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, сьогодні була з нами. Нагадаю, слухати ранковий маркер подій ви можете у будні о десятій п'ятнадцять радіо ФМ Галичина в прямому етері, а переглянути відео на ютуб-каналі ФМ Галичина. Мене звуть Роман Мудрий, і почуємось і побачимось.